Отримати паспорт, влаштуватися на роботу, отримати гроші і потім із задоволенням їх витратити. Такий шлях проходили учасники унікального для нашого міста та й всієї країни заходу – міста професій. Організатори розповідають, захід має ще й профорієнтаційне спрямування, адже чимало сучасних дітей не можуть відповісти на питання, ким хочуть бути у майбутньому.
Я маю двох синів, і завдяки місту професії вони знають, ким вони будуть. І мені б хотілося, що після нашого заходу в кожному місті, а це на сьогоднішній день двадцять п'ять міст України, кожна дитина хоча б десять відсотків, п'ятнадцять відсотків всіх дітей, які у нас тут є, свідомо обирали професію, щоб вони займалися улюбленою справою.
Упродовж дня дітлахи могли спробувати себе у двадцяти трьох різних професіях. У кожній потрібно було проявити свій талант та бажання працювати. За хорошу роботу юні працівники отримували пристойну плату.
Мені найбільше сподобалося, коли мені робили татуїровку. Сподобалось мені це тим, що я дуже гарно вмію малювати, і мені подобається, коли хтось малює мені на обличчя.
Більше заплатили за попередню професію інспектора з, з, з благоустрою.
До профорієнтаційного заходу долучилися і громадські організації Рівного. Так, Рівненський громадський контроль пропонував малюкам спробувати свої сили у професіях, які покликані зробити місто кращим. Тож учасники свята могли опанувати фотомистецтво, написати свою статтю у газету та проінспектувати прилеглу територію як справжній інспектор. Голова організації запевняє, до заходу долучилися з радістю, бо ж усе, що робиться для дітей, це вклад у наше майбутнє.
Ця акція, як на мене, це прекрасна ілюстрація того, що дітей з дитинства привчають, що нічого, жодне благо не з'являється ні звідки. І це прекрасно, тому що з дитинства людина звикає до того, що вона має щось зробити, вона має щось продукувати, за це їй мають гідно платити, за це вона може щось собі дозволити. Тобто з дитинства людина, кожна маленька, розуміє, що треба в житті робити для того, щоб мати щось натомість.
Зароблені гроші юні працівники активно витрачали на солодощі та інші подарунки. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.